У Пряшівському університеті в місті Пряшів в даний час навчається майже десять тисяч молодих людей. Навчальний процес проходить на восьми факультетах. Можеш вибратися на філософічну, гуманітарну та природничу науки, на педагогічну та спортивну діяльність. Можеш вивчати менеджмент, медичні та теологічні навчальні програми. Університет має свою власну лігу з настільного тенісу, футбольну міні-лігу. Багато наших студентів грають за волейбольний клуб «Мірат Пряшів», який в минулому році став чемпіоном Словаччини. До складу університетського містечка, окрім восьми факультетів, входить також університетська бібліотека, в якій знайдете більше трьох тисяч книг. Крім того, маємо багато спортивних будов, між якими два спортивні зали, три спортивні майданчики, тренажерний зал та басейн. Хочеш вивчати мови, мистецтво або спорт? Цікавить тебе біологія, географія, менеджмент і туризм, або соціальна праця, або хочеш бути вчителем? Все це знайдеш в Пряшівському університеті. Подай заяву на навчання якомога швидше і приходь до нас вчитися. Студенти можуть проживати у чотирьох гуртожитках та стравуватися щодня у студентській їдальні. Пізнавай самого себе, покращуй свої здатності та піклуйся про свої захоплення. Можеш бути частиною фольклорного ансамблю «Ториса» або студентського театру. Можеш працювати в університетських радіо та телебаченні. Приходь до нас вчитися. Пряшівський університет тобі дасть більше, ніж освіту. Пряшівський університет допоможе тобі знайти своє майбуття, тому що тільки якість має майбуття.